Друзі, всіх вітаю! Сьогодні розбираємо фільм «Роузи», такий собі містер і місіс Сміт від комедії. Я Яна Устюгова, психолог та психотерапевт, і за традицією у цьому розборі будуть спойлери, але це не зіпсує вам перегляду, тому що основне задоволення в цьому фільмі – це спостерігати за динамікою розвитку пари і кризами, які проходить ця пара і не проходить, як вони завалюють себе в ще більші кризи. І, звісно, любов до акторів і акторської гри. Ключова сцена на початку самого фільму, коли вони, як пара, сидять у сімейного психотерапевта і вивалюють їй всю критику одне до одного під соусом того, що вони виконали домашнє завдання, підготували список того, що їм подобається в одне одному. І психотерапевт нібито хватається за голову умовно, і така, що вам немає вже що рятувати в цій сім'ї. І ніби здається, і виставляє їх за двері з таким полегшенням, що взагалі вони звідси вийшли. І тут є два варіанти. Або ж дійсно психотерапевт їх не зрозуміла. А чому вона могла їх не зрозуміти? Тому що вони вже дуже зріла пара, які насправді пройшли всі етапи розвитку і прийняли вже десь особливості один одного. Наприклад, коли Айві говорить, що Тео поганий в ліжку, поганий коханець, а Тео з цього починає там пізніше вже й сміятися з усієї критики, яку вона навалила, тому що для нього, можливо, це і не сюрприз, що коли в них розладжуються стосунки, то і секс у них так собі. І він це визнає, признає, і коли вона в цей момент називає його поганим коханцем, він про себе це знає, бо він знає, що в інший момент він хороший коханець, і психотерапевт дійсно могла це не зрозуміти. Або ж, насправді, вона зробила класну роботу, коли вона прийшла і бачить, що вони на такому етапі, коли вони уже один проти одного і просто воюють, і їм потрібний хтось третій, від кого вони відштовхнуться і проти кого ніби вони в цій ситуації вдвох об'єднаються. І ось психотерапевт фактично стає цією особою, проти якої вони видихнули і подивилися отак на неї, типу, ну, що за безталанна терапевтка. І вийшовши вже потім, вони мали би змогу повернути ці стосунки в кращу сторону. Це провокативна терапія. Вона рідко застосовується, або мало хто з моїх колег взагалі її застосовує, але інколи з деякими людьми, які мають таку антисоціальну нотку в характері, це добре спрацьовує і має місце бути.
Я побачила в цьому фільмі, як ця пара, Тео і Айві, проходили три кризи, занурюючись ще глибше і глибше в своїх проблемах. І ми про кожну з них зараз детально будемо говорити. Значить, спочатку показується нам, що ця пара дуже гарно ладнає, вони підтримують одне одного. Наприклад, коли критик заходить в ресторан до Айві, Тео її буквально підтримує, що все буде добре. Він її дуже надихає в тому, щоб вона все-таки розкрила свій талант і реалізувала себе як такий кухар, мала цей ресторан, мала цей досвід, він вірив в неї, і вона так само вірила, в них чудово були розподілені ролі, вона займалася дітьми, у неї була така система дуже такого ліберального виховання, і все добре працювало, і ця пара була просто, на перший погляд, ідеальною. І стається ситуація, коли вони попадають в першу кризу, це що їхні ролі раптово змінюються. Тобто Айві, яка була такою домробітницею більше, мамою, вона отримує змогу розкрити весь потенціал через те, що ресторан здобуває велику популярність через відгук цього критика. Тобто вона ніби раптово вскочила, дуже сильно раптово підійнялася вверх. Тео ж навпаки за одну ніч втрачає свою репутацію через те, що будівля, в яку він вклався, зруйнувалась через величезний ураган, і це все рознеслось по соцмережам, і він провалюється в величезну таку в депресивний стан через велику втрату своєї ролі. І вони, якби хоча б по черзі відбулася ця зміна, тобто, наприклад, спочатку Айві здобула популярність як кухар, Тео зміг її підтримати, так як він це умів, тобто вони поступово перерозподілили вже ролі там батьківські, сімейні, а потім, наприклад, з Тео сталася ця ситуація з його красивою такою будівлею, то вони би справились. Але основна проблема тут, що це стається раптово, і вони міняються полярностями, їхній стан внутрішній настільки різний, що вони не можуть з'єднатися, щоб підтримати, побути, розділити цей стан, розділити ці емоції, переварити, зробити висновки і так далі. Тобто вони буквально наче плюс і мінус емоційно. І оце перша криза, яка викликає всю цю їхню сімейну динаміку. На цьому етапі вони ще щиро намагаються відновити цей контакт. Вони ще прагнуть якось піти в цю розмову, але кожного разу щось не стається, а не стається якраз тому, що їм не вистачило поруч якоїсь фігури, поруч з якою кожен із них міг би нормалізуватися, і потім уже приходить в цю розмову з партнером уже більш-менш не на такому накалі. Тобто Айві, яка отримала таку змогу вести цей новий ресторан популярний, вона теж відчуває величезну тривогу. Вона і радість відчуває, і страх, і не отримує жодної можливості розділити всю цю бурю різних почуттів, тому що відповідальність також на неї впала разом з популярністю, завжди так. І це викликає таку стурбованість, стривоженість. Вона не має змоги це розділити. І Тео не має можливості за неї порадіти, тому що він в цей момент потребує прямо підтримки, буквально ніби з кимось оплакать таку якусь, можливо, помилку, а можливо, просто збіг обставин, нещасний випадок, як стихійне лихо, яке зруйнувало, можливо, він там дійсно не винен в цьому. І йому треба це все переварити, йому треба з кимось це все розділити. Вона, оскільки знаходиться в полярності радості, вона не може з ним побути достатньо сумною, але намагається, кожен з них по черзі намагається. І от Тео запитують, чому ти злишся на неї? Він відповідає, бо я козел. Хоча він ніби хотів би бути з нею зараз, порадіти. Він розуміє, що ой, так класно було б порадіти за свою дружину, але він розуміє, що він зараз не може, і він не може це усвідомити, чому він не може, тому він говорить, бо я козел. Ну, це така класика в чоловіків, які, наприклад, там часто, не лише в чоловіків, але частіше в чоловіків, коли вони погано усвідомлюють свої почуття, вони кажуть, вибач мене, я урод, там, я моральний урод, я не знаю, чому я так робив. Типу, ніби я не можу зараз це усвідомити, тому я сам собі клеймо ліплю на цей лоб. І ось в цій ситуації так, і вона пробує, тягнуться по черзі і не складається.
Яка ж ти кретинка, Айві, просто піди і перепроси. От дурепа. О, чорт. Думаю, це високі вимоги і дещо нереалістичні очікування, що партнер буде бездоганно висловлювати думки у тривалому шлюбі.
Це що, вибачення?
Так, а ще філософські роздуми.
Вибач, я не хочу розмовляти.
І на цьому етапі, замість того, щоб щиро попросити вибачення, поки ще не пізно, поки ця, знаєте, не накалилася ця історія, і признати якусь свою відповідальність. Наприклад, сказати: знаєш, вибач, я бачу, що в тебе зараз такий етап, але мені так важко з тобою з'єднатися, тому що мій процес мене накриває, так, ну, мені якось, я не можу тебе до кінця зараз підтримати і зрозуміти. Це було б по-чесному, хоча б взяти цю відповідальність обом, так, і подумати, що можна зробити, залучити когось на цьому етапі, там, наприклад, терапевт би був би дуже корисний, або навіть когось із перевірених друзів, які проходили вже схожі кризи, просто попросить побудь разом, щоб це все обговорити, або навіть просто по черзі домовлятися, виказувати і тримати контакт, коли вони говорять, не виходить з кімнати, не йти в пасивну агресію, як це ставалося, а саме побудь в контакті, то криза б вирішилася, її було б дуже легко вирішити. Але вони вирішують <laughs> все зробити гірше. Вони починають будівництво. Це часто буває в парах, коли вони не можуть вирішити свої конфлікти, вони придумують, що якась зміна обстановки їм допоможе. Наприклад, вони вирішують раптово: давай ще одну дитину, чи давай просто завагітніємо. Нібито дитина все вирішить. Ще жодного разу я не бачила в терапії, щоб пара або моя клієнтка чи клієнт розповідали, що дитина допомогла щось там вирішити. Зазвичай все стає набагато-набагато гірше. Те саме ремонти, те саме будівництво, те саме на цьому етапі, коли нема ресурсу, коли вже якось там на дні немає звичної підтримки, яка отримувалася в парі, почати новий бізнес, він частіше всього провалюється. Або навіть подорожі дуже часто обламуються, коли люди вже їдуть з таким накалом всередині. Це припадає на подорож, де би вони мали сісти і говорити, але ж вони думають, ні, просто ніби сама подорож має виправити ситуацію, ми просто зараз поїдемо, моречко, сонечко, і ми станемо собою як раніше. Так не стається, тому що вся ця напруга, вся ця пригнічена якась там злість і образа, вона дає про себе знати, і люди починають пасивно агресувати прямо на відпочинку і роблять висновки, що тобто навіть уже в хороших обставинах ми вже не можемо бути хорошою парою, і в нас все пішло не так. Тобто тут ніхто, просто якась зміна обстановки не вирішить те, що робиться у вашому внутрішньому світі, і треба сісти і почати говорити про це. І треба просто і задати правильно цю рамку з самого початку. Наприклад, ви дівчина, так? І ви можете сказати, що окей, там, мій коханий, давай сядемо, дивись, нам потрібно це все обговорити. Давай не будемо, поки ми не вийдемо з цієї кімнати і не вияснимо це, сьогоднішній вечір не відповідаємо на дзвінки, Не виходимо з кімнати, не психуємо, давай дослухаємо одне одного, тобто ніби оце побудь і поговорить. І тут важливо обов'язково залишатися лише в я, так? Не ти мене ранив, не з тобою там щось помінялося, ти не так себе поводиш, як раніше, а мені отут не зрозуміло, мені отут боляче, мені отут сумно, в тій ситуації я би дуже хотіла, щоб зараз почуть від тебе там такий-то фідбек, чи почуть твій просто відгук щирий. Тобто ось ця рамка якоїсь безпеки для цієї комунікації, і потім ця щира комунікація, де ми не намагаємося проскочить і просто ніби що інший партнер має перехватити на себе ініціативу і вибачитися. Там завжди потрібна відповідальність з двох сторін. Поки йде будівництво, ситуація накаляється, тому що там в будівництві завжди потрібні рішення, завжди потрібні ресурси, кошти, порадитися з кимось. При цьому наша вся внутрішня частина залишається до сих пір такою ніби самотньою, пригніченою, придавленою, нерозділеною. І це створює це напруження, що я наче навіть не хочу вже радитися з партнеркою, як Тео зробив щодо того якогось там дорогущого моху. І партнерка в той момент фактично забезпечує вже родину, бо ролі фінансові повністю змінилися, і вона це сприймає як неповагу. І далі ця гра лише накаляється. Тобто, а справа в тому, що там кожне почуття дуже важливе, яке між ними виникло. Тому що навіть Айві, яка скаканула вверх, вона теж потребує і розділення радості. Здавалось би, ну яка може бути біль від того, що з нами хтось не розділив радість? Дуже велика в нас взагалі в культурі є цього дуже багато. Там не радій, бо плакать будеш, не смійся перед сном, бо спать не будеш, не веселись, так не показуй людям, бо позаздрять, бо зглазять, бо там десь настукають на тебе, вкрадуть, ограблять. Тобто не радій, не показуй, не проявляйся. Коли ми постійно стискаємо в собі навіть все хороше, по-перше, ми відчуваємо дуже сильну самотність, так, що наче ми в нашому успіху, в нашому нарцисичному здоровому моменті не потрібні нашому партнеру, і не потрібні партнеру, і не потрібні людям. Тобто ми, по-перше, самотні, по-друге, ми відчуваємо, а для кого тоді цей успіх потрібний. Якщо світ його не помічає, не хоче з нами розділити цю радість, то ніби я просто це роблю, бо я на сьогоднішній день не маю нічого кращого. Це не мотивує, це створює навпаки тоді багато суму всередині, вже тоді сум і якусь таку кризу внутрішню, неприємну, болючу, треба теж з кимось розділяти. Тобто навіть нерозділення з нами радості може завдавати нам багато болю.
І само собою, звісно, що Тео теж дуже потребував розділення свого суму. І ось замість цього всього додається куча випробувань з будівництвом, де фактично цей будинок створюється як символ з таким, знаєте, ядром. Будинок красивий, весь в стилі Тео, так як він хотів, але плита прямо посередині будинку, стара, якась там дуже вінтажна, яку хотіла Айві, але Тео її не любить, і ніби оце, знаєте, як гнильця, як черв'ячок прямо посередині будинку такий в'ївся, і Тео ходить, його та плита мучить, він її в кінці розрубає ножем, сокирою, так, чимось там стукає. Тобто, і от ніби все, що створюється тоді, коли ми не розібрались спочатку з усім, що ми тягнемо з минулого, воно створюється таке трошки червиве. Це погана стратегія. Тобто другу кризу вони знову не проходять, і вона лише додає проблем в їхні стосунки і додає цих сварок. І далі стається третя криза. Криза опустілого гнізда. Їхні діти їдуть з будинку. Вони залишаються лише вдвох. Уявляєте? Тобто з усім накалом, з добавленою, доданою вартістю якоюсь від всіх сварок в процесі будівництва будинку, вони залишаються лише вдвох. Тобто так хоча б вони відволікались на дітей. І вони цього не витримують, вони запрошують друзів, накривають стіл, нібито відсвяткувати новосілля, але це перетворюється в просто кульмінацію всього, що відбувалось, де вони по черзі починають підкидати одне одному цієї пасивної агресії, підколів, тости ніби за тебе, та ні, це за тебе, і тут така пасивна агресія. І далі вже ці йдуть приниження, прямо там Айві закидає приниження про член, тобто вже доходить до такого, ніби я тебе виведу на почуття, ти по-хорошому не хочеш зі мною йти в контакт, то я тебе наче через злість підколю, тому що найгірше, що може проживати людина, це байдужість всередині. Тобто нам набагато легше проживати, коли на нас кричать, коли нас вичитують, коли взагалі відбувається хоч якась от така боротьба, ніж коли просто емоційно дивляться на нас як на стіну, ніби нас немає. Це найболючіше. Тому оце вони вже по черзі одне одного провокують, провокують, давай, давай, хоч що-небудь влаштуємо цей скандал. Добре, в фільмі показано, що там виникає насправді певні паузи в їхньому спілкуванні для того, щоб з'явилося місце для оцих щирих почуттів і з'єднання з цим дорослим станом, але там ніхто ним не користується, тому що чекає вже ініціативи від іншого. І там, де прорвало Айві, і вона говорить: я не хочу часу постійно для тебе, навколо тебе, я хочу вже час для себе, ніби поговори про мене, поміть мене.
Він там віддаляється і йде в захист. Потім його прорвало, вона в захист. Потім вона вибачається, він тим часом лежить в навушниках у ванній кімнаті і просто не чує її. Тобто вони наче вчасно кожен не може зупинитися і достатньо просто побудь, з'єднатися і не йти з цього контакту, поки все-таки не почнеться щирий діалог, навіть через біль, так, що просто мені так боляче, що ти не можеш зі мною, ну, що я не відчуваю цієї підтримки, навіть хоч просто, вже просто піти в цю вразливість, і з цього почався б контакт. Ні, це уникається, і уникається до того, що, наприклад, коли Тео врятує кита, і він не ділиться цим з Айві, тому що не бачить уже сенсу. Тобто він не вірить, що вона і тут зможе побути з ним в цих почуттях радості, що врятував таку дивовижну істоту. Тобто повне уже дистанціювання і заморожування йде в цій парі, і кожен з них відчуває оцю безсенсовність їхнього шлюбу. Але так як вони не готові піти з цих стосунків, вони не готові здатися, виникає оця боротьба як енергія небайдужості, так, що краще ми будемо буквально як містер і місіс Сміт тут одне одного лупить і гамселить, і просто ніби бажанням уже вбить одне одного, але повпливати таким чином одне на одного, ніж відпустити одне одного. Тобто це доказ того, що кохання в них було сильним, але воно вже стало повністю деструктивним, токсичним, неокейним. Коли вони все-таки розглядали варіант розлучення, то там цікавий момент про те, що будинок особливо грав велику роль, тому що туди пішли буквально вже всі ресурси і останні їхні якісь сили, і багато поступлень кожен з них зробив. І це якась був такий, знаєте, прямо замок ілюзій про те, що якщо я віддаю цей будинок, то я там віддаю частину себе, і вони почали боротися за цей будинок. Цей будинок для них став ніби як камінь спотикання. І Айві говорить: ти повинен любити мене більше за цей будинок. А він говорить: то так і було. І якоюсь мірою так і є насправді. Тобто, тому що це спільний ресурс, спільний проект, це ніби бажання забрати щось собі важливе з цих стосунків. Тому що коли насправді ці стосунки дійшли до повного нуля і ми дійсно вже розлюбили один одного, ми не хочемо взагалі нічого забирати з цих стосунків. Ми хочемо просто вже все віддати, піти, типу, забирай все собі, залиш мене в спокій, знати тебе не хочу. Оце означає пройшла любов. Типу, повністю не хочу з тобою контактувати, мені нічого не треба. Тут же ні, я заберу, це ніби ще частинка, вона буде нагадувати мені про тебе. І кожен бореться за це.
А ще кожен з партнерів перестав почуватися важливим для іншого під час цієї кризи, і тому будинок – це як перевернуть всю цю кризу на свою користь, забрати і відчувати себе, і повернути собі свою важливість. А далі ця озброєна бійка ціною життя просто заставляє їх сказати ці важливі слова один одного, ніби «я заставлю тебе, я заставлю тебе». Але спрацювало не це. Спрацювало те, що Айві говорить до Тео: це правда, що ти мене не розлюбив? Далі йдуть емоційна така чесність, жарти про подвійне самогубство як символ їхньої вразливості, такої чесності і повернення до їх старих, де кожен із них отак міг буквально все видати в їхньому стилі. Цікавий відкритий кінець заставляє нас думати, тому що задача будь-якого митця не заставити нас тепер думати так, як він, а просто відкрити нам поле для роздумів і залишити нас після смаком, щоб ми ще могли розгортати і розгортати в собі цю історію по-різному. Тому дійсно класні режисери і сценаристи, вони люблять використовувати цю відкриту кінцівку, тому що кожен там побачить своє, і кожен з цього винесе якісь розширення, щось нарешті усвідомить в своєму житті. Тобто відбудеться якась така, знаєте, кінотерапія маленька, де просто ми ще ширше глянемо на ці ситуації і схожі ситуації в своєму житті. Тож дуже символічно, що в кінці оцей отруйний газ іде прямо з серцевини, з цього черв'ячка, такої занози в будинку. І не так важливо, померли вони чи не померли. Я думаю, що таке завершення фільму символізує, що коли ми проходимо якийсь етап, от коли треба було зійтись, коли треба було поговорити, ми цього не робимо, не робимо, і це все відтягується, відтягується, наростає такий рівень токсичності, коли ми вже не можемо повернутися до тих стосунків, які були раніше. І взагалі з будь-якої кризи ми не можемо повернутися назад в те, як все було. Тобто, що має між нами щось померти і народитись по новій. Оце точно те, що тут, я думаю, вкладали автори цього фільму, що щось померло в кінці. Можливо, помер саме цей будинок як символ того, що він з собою символізував, так? Можливо, померли якісь їхні стосунки, тому що також вони йдуть в кінці до інтиму, а сам секс – це завжди екран того, що відбувається між партнерами до сексу. Тобто, можливо, наприклад, якщо в сексі раніше домінуючу роль відігравав Тео, бо він такий був ніби голова сім'ї, і в них була така патріархальна модель, то зараз вони заходять в матріархальну модель на якийсь період або назавжди, і це може змінити і їхній секс.
І тому, можливо, це символізує оцю історію. Там може бути дуже багато варіантів, і я би дуже хотіла почути і ваші варіанти. Бо в їхньому випадку єдиним варіантом є почати все спочатку. І для початку треба вирівняти весь цей ґрунт, щоб закласти правильний фундамент. Так? Тобто проплакатися, прозлитися, поділитися, проговорить, разом усвідомить, наскільки сильно змінилося їхнє життя з усіма цими трьома кризами, в які вони занурювалися. Тобто вони вже інші люди буквально, вони зсередини по-іншому себе відчувають, по-іншому бачать партнера. Тобто треба, щоб відбувся цей вибух, як символ цього газу, так, який ось-ось там вибухне. Щось має між ними вибухнуть, переродитися для того, щоб їх більше нічого не тригерило і їхнє минуле не отруювало їх. Їм треба новий етап, новий будинок, новий початок, нові спогади про те, що було, так, і як вони одне одного мало не вбили буквально. Тобто ніби як все потрібно обнулить і почати тепер по-іншому, по-новому вже дивитися на партнера, що це не та моя Айві, така домашня мама турботлива, це Айві бізнес-вумен з мережею ресторанів. Це не мій Тео, який раніше був такий відсторонений, далекий, там працюючий. Це тепер він, який поруч біля нас, біля мене, який може вже бачить мене по-новому, який може по-іншому турбуватися, який буде відкривати себе і будувати нові проекти, так як цей будинок. У нього були такі холодні, величні архітектурні проекти, і тут він збудував такий затишний сімейний будинок, красивий. Тобто у нього змінилась навіть концепція погляду на свою творчість, на свою роботу, він переродився. І це до чогось його приведе, всі ці кризи, весь цей вибух, до чогось переродження якесь відбудеться, і він виросте. Якщо він не буде тікати від себе, то він теж виросте з цього, так само, як і Айві. Справді, фільм мені дуже сподобався, тому що він максимально реалістичний. Це те, що я часто бачу в парах, які приходять до мене, і так само, як я люблю і дуже вболіваю за ці пари, так само я тут з любов'ю і цим вболіванням всередині дивилась на цих акторів, на їхню гру. І я бачу в цьому завершенні фільму хеппі-енд, тому що я правда думаю, що цей вибух веде їх до нового щасливого життя. А я дякую вам за перегляд і за те, що додивились до кінця це відео. Класний фільм, класно, що я можу тут з вами поділитись своєю думкою, і я дуже чекаю, що і ви поділитеся своїми зауваженнями, своїми запитаннями в коментарях. Будемо на зв'язку.